Доброго дня, мої любі діти! На дворі квітує весна. Все навколо оживає, зеленіє травичка, квітнуть дерева, з теплих країв повертаються птахи. Люди радіють весні, і саме весною визначається весняне свято Великдень. Ще його називають святом Пасхи, перемоги добра над злом. Люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Готуються до цього великого свята заздалегідь. Люди наводять лад у своїх оселях, печуть смачненькі паски, фарбують яєчка. Для підтримки гарного настрою на Великдень крізь було чути церковні дзвони. Найголовніший символ Великдня – це яйце, бо воно уособлює початок нового життя. На Великдень люди ходять один до одного в гості і обмінюються яєчками. Для того, щоб у житті людей завжди було добро і ніколи не було зла. Пропоную пограти в гру, яка називається «Що покладено у великодний кошик?».
Що покладемо? Паску чи морозиво? Так, правильно, паску. Що покладемо? Книги чи яєчка? Так, правильно, яєчка. Що покладемо до кошика? Кексик чи сіль? Так, правильно, сіль. Що покладемо до кошика? Пательню чи хрін? Так, правильно, хрін. Що покладемо до кошика? Курча чи сир? Так, правильно, сир. Що покладемо? Ковбаску чи солодку воду? Так, правильно, покладемо ковбаску. Що покладемо? Масло чи баклажан? Так, правильно, покладемо масло. А тепер, дітки, пригадайте, які саме продукти ми з вами поклали у кошик.
Молодці! Сподіваюсь, що було цікаво щось дізнатися про свято Великодня. До побачення, діти!